Третя лінія оборонних фортифікацій в Донецькій області готова на 90%. Про це заявив голова ОВА Вадим Філашкін і зазначив, що її зводять виключно цивільні, а обласна влада допомагає військовим в будівництві другої лінії оборонних споруд.
У Польщі можуть декриміналізувати аборт протягом перших 12 тижнів вагітності. Законодавці мають розглянути цю пропозицію не пізніше кінця цього року. І це крок до пом'якшення законодавства щодо проведення абортів. Таке пише видання «Політіко». Ще в квітні Сейм скерував 4 різні пропозиції до новоствореної спеціальної комісії, і тепер вона ухвалила одну з пропозицій, яка стосується переривання вагітності протягом перших 12 тижнів. Я нагадаю, що у 2020-му Конституційний суд Польщі виніс рішення, яке встановило майже повну заборону абортів і викликало різкі протести ліберальної частини суспільства.